Вітаю всіх! Хочу подивитись таку річ. Була статистика, люди повертаються на окуповані території, тому що Україна нічого їм не дала від слова зовсім. І вони вважають, що вони якби хочуть нормального життя в своєму домі і тому подібне. Вони повертаються на окуповані території, їх називають зрадниками. Я не вважаю, що це зрадники. Якби всі так просто спокійно повернулись на свою територію додому і жили б могли, не було б такого сир- сирбору і розколу в суспільстві. Кожен би жив себе вдома, всі були б довольні, щасливі. Так би і було. Але наша влада України буде робити щось, щоб люди перестали масово повертатись на окуповані території. Наша влада України буде щось робити, їм допомагати цим людям, щоб вони не їхали назад в окуповані території. Буде це? Ні. П'ятірка мечів – ні. На жаль, ні. Нашій владі на це по барабану. Щоб ви розуміли, а ніхто там нікому не потрібен. Кожен сам за себе. Це люди, які стали в ролі жертви. І за ними <clears throat> ніхто не буде з ума сходити, як кажуть. Я не впевнена, що наша влада взагалі хоче якоїсь деокупації, насправді, тому що такі зміни, смерть – це трансформація серйозна. А це як зміни, це неприємні зміни. Прийняття ситуації, що ну, там є люди, які живуть і живуть досить якісно, мені писали клієнти звідти, там люди якісно можуть жити. І це правда. Тому, вибачте, краще приймати умови, які є, тому що нашій владі ніхто нахрен не потрібен. Ой, давайте так. Україна зможе надати допомогу людям, які виїхали з окупованих територій і хочуть залишитись в Україні. Україна зможе надати цю допомогу людям, які захочуть залишитись в Україні, з- приїхавши з окупованих територій. Це відповідь так. Але знову пішов місяць, пішла війна і пішов рицар Пентаклів. Тобто, тут питань до хріна. Де це можна, де взяти гроші? І грошей немає. П'ятірка пентаклів. Дежавю, повторення ситуації. Тобто дурдом, дурдом, дурдом. Україна, по суті, може їм допомогти. Деяким вона і допомагає. Але основна ціль та того, щоб люди типу не їхали в окупацію. І вісімка пентаклів. Після війни захист. Це на довгострокову перспективу потім, допомагати потім. Ось в чому момент, потім. Що робити зараз, незрозуміло. Потім, коли все закінчиться. А коли все закінчиться, вибачте, кожен буде сам вже вирішувати, що йому робити.